Народ-замовник, влада-виконавець. Такою схемою керується у громадській організації «Український вибір», яка за основоположні принципи діяльності взяла народовладдя, самоуправління та децентралізацію влади.
Ми знаходимося в опозиції, кроме безвладдя, в опозиції проти корупції, в опозиції проти узурпації державою влади. На сьогоднішній день, і це треба визнати, визнати, відверто сказати, що громадянське суспільство перебуває в стані війни з державним апаратом.
Втілювати владу народу організація радить українцям шляхом референдуму та контролю, а для цього пропонує прийняти новий закон, згідно якого він матиме право на референдум. Відтак люди зможуть звільнити мера чи іншого чиновника, якщо ті не можуть впоратись зі своїми обов'язками.
Якщо громада бачить, що мер, наприклад, міста, або селищний голова, або депутат територіальної громади селища, району, міста, області, або голова обласної ради чи голова місцевої адміністрації районної або обласної не виконує належним чином функції свої, на думку територіальної громади, то громада може ініціювати проведення референдуму.
Також громаді можуть надати право вирішувати, як розпорядитися місцевим бюджетом. Якщо за питання, яке хочуть винести на референдум, зберуть підписи хоча б десять відсотків мешканців територіальної одиниці, то розпочнуть опитування, яке не зможе відмінити навіть президент.
Результат референдуму має беззаперечно виконуватися місцевою владою. Тобто вона не може змінити, добавити або відкласти виконання рішення місцевого референдуму, який може проводитися на території селища, району, міста, області.
Для контролю над урядом та винесення законодавчих пропозицій на круглому столі запропонували створити Народну палату.
Народна палата, я пропоную, вона дуже просто, так мовити, формалізується, де будуть входити ніяким чином ніякі члени партії, ніякі е, партійні угрупування, ніякі блоки і тому подібне. Ніяким чином. Навіть, навіть пропонувати туди партії не можуть своїх кандидатів.
Створення органу контролю та прийняття рішення шляхом референдумів в українському виборі вважають кроком до викорінення корупції.